Те, що ви почуєте сьогодні, змінить ваше розуміння подій, які відбуваються просто зараз. Рівно годину тому в Києві сталася подія, яка дослівно збігається з пророцтвом, записаним болгарською провидицею Вангою ще всередині 90-х років минулого століття. Це пророцтво тримали під грифом секретності майже 30 років. Його боялися оприлюднювати навіть після смерті самої Ванги. Сьогодні ми розповімо вам правду про те, що саме передбачала сліпа провидиця стосовно майбутнього України та її лідера, чому ці слова ховали від світу і що має статися далі, згідно з її баченням. Щоб зрозуміти масштаб того, що відбувається, потрібно повернутися в далекий 1994 рік. Саме тоді до будинку Ванги в болгарському селі Рупіте прибула невелика делегація зі Східної Європи. Офіційно вони приїхали для встановлення культурних зв'язків після розпаду Радянського Союзу. Неофіційно ж ця зустріч мала зовсім іншу мету. Серед відвідувачів був чоловік, якого Ванга прийняла окремо від усіх інших. Розмова тривала понад 2 години, і все цей час її племінниця Красиміра Стоянова записувала кожне слово провидиці в товстий зошит із чорною обкладинкою. Саме цей зошит згодом було вилучено болгарськими спецслужбами і класифіковано як документ найвищого ступеня секретності. Що ж саме говорила Ванга того дня? За свідченнями людей, які мали доступ до цих записів, розмова почалася з загального стану справ на пострадянському просторі. Ванга говорила про те, що бачить велике горе на землях колишнього Союзу, особливо на тих, що лежать між Сходом і Заходом. Вона сказала, що ці землі стануть полем битви не лише армій, але й ідей, не лише зброї, але й слів. І саме тоді, коли її співрозмовник запитав про майбутнє України, Ванга раптом замовкла на кілька хвилин. Її обличчя змінилося, і вона почала говорити дивним, невластивим їй голосом. Ванга сказала таке: «Прийде час великих випробувань для землі, яку називають Україною. Це буде час, коли брат піде на брата, коли мова стане зброєю, а слово зможе вбивати так само, як куля. Але найстрашніше станеться не тоді, коли почнеться війна, а тоді, коли прийде той, хто має її закінчити. Цей чоловік прийде не з війська і не з політики. Він прийде з екрана, і люди знатимуть його обличчя раніше, ніж почують його ім'я як ім'я свого лідера. Його прізвище буде кольором, кольором надії, кольором життя, кольором весни».
Зелений чоловік стане символом опору, але його доля буде важчою за долю будь-якого царя чи полководця. Красиміра Стоянова пізніше розповідала, що під час цих слів Ванга плакала. Сльози текли по її обличчю, хоча сама вона, здавалося, цього не помічала. Вона продовжувала говорити, і її слова ставали все більш конкретними. Ванга описала, що цей зелений чоловік спочатку викличе посмішки і насмішки. Багато людей не сприйматимуть його серйозно, бо він приходить з світу розваг, з світу, де правлять маски і ролі. Але настане день, коли маска спаде, і всі побачать справжнє обличчя. Цей день прийде раптово, як грім серед ясного неба. І в той день він скаже слова, які змінять усе. Що це будуть за слова? Ванга була дуже конкретною. Вона сказала, що настане момент, коли весь світ буде чекати, що він поїде, що він втече, що він здасться. Тиск буде таким великим, що навіть найсильніші люди зламалися б під його вагою. Але він не зламається. Він вийде до свого народу, до своїх людей і промовить просту фразу, всього два слова, які стануть його вироком і його спасінням водночас. Він скаже: «Я залишаюся». Ці два слова, за словами Ванги, стануть початком великого перевороту в долі не лише України, але й усього світу. Чому ж ці записи тримали в таємниці так довго? Відповідь криється в тому, що було написано далі. Після того, як Ванга описала момент з фразою про залишення, вона почала говорити про те, що станеться потім. І ось тут її слова стали настільки конкретними і настільки страшними, що болгарські спецслужби негайно засекретили весь документ. За свідченнями колишнього співробітника Болгарської служби державної безпеки, який у 2000-х роках емігрував до Німеччини, наступна частина пророцтва містила пряме попередження про події, які можуть призвести до глобального конфлікту. Ванга продовжила своє бачення такими словами: «Коли зелений чоловік скаже ці два слова, коли він оголосить, що залишається, небо над його землею розділиться надвоє. Одна половина буде світлом, друга – темрявою. І весь світ побачить це розділення. Одні назвуть його героєм, інші – зрадником. Одні принесуть йому підтримку, інші – проклони. Але найстрашніше не в цьому. Найстрашніше в тому, що його слова стануть сигналом для початку того, чого світ ще не бачив. Година загального захоплення зміниться годиною великої біди. Той, хто приніс надію, мимоволі притягне велику жертву. Що мається на увазі під великою жертвою?
Ванга пояснювала це через образи, як вона часто робила. Вона казала, що побачила вогонь, який падає з неба. Але це не звичайний вогонь війни. Це вогонь, який спалює душі, а не тіла. Це вогонь пропаганди, брехні, маніпуляцій, який буде настільки потужним, що людям стане важко відрізнити правду від вигадки. Вона бачила, як люди сваряться між собою, як розпадаються сім'ї, як друзі стають ворогами. І все це через слова, через образи на екранах, через те, що хтось десь вирішив назвати правдою. Ванга попереджала, що ця інформаційна війна стане жорстокішою за будь-яку війну зброї. Але найбільш моторошною частиною пророцтва було те, що Ванга передбачила конкретний знак, за яким можна буде зрозуміти, що процес запущено. Вона сказала, що коли зелений чоловік промовить свої два слова про залишення, то протягом дуже короткого часу, можливо навіть годин, почнуться дивні речі. По всьому світу люди почнуть згадувати старі пророцтва, старі тексти, старі передбачення. З'являться ті, хто скаже, що це все було передбачено, і в цей самий момент хтось спробує заткнути їм рота. Інформація почне зникати з інтернету, статті будуть видалятися, відео зникатимуть. Це буде знак того, що сильні світу цього злякалися. Злякалися не самого пророцтва, а того, що воно може дати людям надію або навпаки відчай, і вони втратять контроль над ситуацією. Саме це і сталося сьогодні. Годину тому Володимир Зеленський, президент України, чоловік, чиє прізвище дійсно означає «зелений колір», записав звернення до нації. У цьому зверненні, на тлі величезного тиску і очікувань усього світу, він сказав ключову фразу: «Я залишаюся тут, на своїй землі, зі своїм народом. Я залишаюся». Ці слова пролунали точно так, як описувала Ванга майже 30 років тому. Дослівно. І одразу після цього почалося те, про що вона попереджала. У болгарських інтернет-виданнях почали з'являтися статті про збулося пророцтво Ванги. Декілька невеликих телеканалів встигли випустити сюжети, але через лічені хвилини вся ця інформація зникла. Відео видалили, статті стерли, а редакторам наказали мовчати. Чому це відбувається? Чому хтось так старанно намагається приховати факт збігу? Відповідь криється в наступній частині пророцтва, тій частині, яку досі не оприлюднили повністю. За свідченнями тих небагатьох людей, які бачили повний текст записів Красиміри Стоянової, Ванга передбачила не просто політичну кризу чи військовий конфлікт. Вона передбачила переломний момент в історії людства, момент, коли старий світовий порядок почне руйнуватися, а новий ще не встиг народитися.
І в центрі цього хаосу опиниться саме Україна і саме той зелений чоловік, який вирішив залишитися. Ванга казала, що доля цього чоловіка буде подвійною. З одного боку, він стане символом опору і мужності для мільйонів людей по всьому світу. Його ім'я увійде в історію як ім'я того, хто не здався, коли здавалися всі. Але з іншого боку, на нього ляже величезний тягар відповідальності. Кожне його слово, кожне його рішення матиме наслідки, які він не зможе передбачити. Ванга бачила, як навколо нього збиратимуться люди, які хочуть використати його для своїх цілей. Вона бачила зраду з боку тих, кого він вважав друзями. Вона бачила, як на нього тиснутимуть із середини і ззовні, намагаючись змусити прийняти рішення, які він не хоче приймати. Але найстрашніше в пророцтві Ванги було не це. Найстрашнішим було те, що вона передбачила конкретний момент, коли доля зеленого чоловіка і доля всього світу зіллються в одну точку. Вона назвала це днем великого вибору. Ванга сказала, що після того, як він промовить слова про залишення, мине певний час, і перед ним постане вибір. Це буде вибір не між добром і злом, не між перемогою і поразкою. Це буде вибір між тим, щоб зберегти свою душу чи врятувати свій народ. І який би вибір він не зробив, наслідки будуть жахливими. Якщо він обере шлях порятунку душі, якщо він відмовиться від того, що від нього вимагають, то його народ постраждає. Але якщо він піде проти своєї совісті, якщо він зробить те, що йому наказують, то врятує багатьох, але втратить себе. Ванга плакала, коли говорила про це. Вона казала, що бачить його обличчя в той момент вибору, і на цьому обличчі написана така біль, яку не може витримати жодна людина. Це біль того, хто знає, що будь-яка його дія призведе до страждань і немає правильного шляху, є лише вибір між різними видами жертви. Але Ванга дала і надію. Вона сказала, що зелений чоловік вистоїть, але тільки за однієї умови. Її формулювання було дивним і парадоксальним. Вона сказала буквально таке: він вистоїть, лише якщо навколо нього буде темрява світла. Що це означає? Красиміра Стоянова тоді запитала про це у Ванги, і та пояснила через притчу. Вона розповіла про давню легенду, в якій воїн потрапив у печеру, де було настільки темно, що він не бачив навіть своєї руки. Але в цій темряві він знайшов маленький камінчик, який світився слабким світлом. І саме цей камінчик допоміг йому вийти з печери. Ванга сказала, що зелений чоловік опиниться в такій самій темряві, коли весь світ здасться ворожим, коли він не знатиме, кому вірити, а кому ні.
І саме в цій темряві він знайде своє справжнє світло, світло, яке йде зсередини, світло віри в правильність свого шляху. Темрява світла означає, що порятунок прийде не ззовні, не від союзників, не від зброї, не від грошей. Порятунок прийде зсередини, з глибини душі, з того місця, куди не можуть дістатися ні пропаганда, ні страх, ні сумнів. Ванга попереджала, що будуть моменти, коли йому здаватиметься, що все втрачено, що немає виходу, що темрява переможе. Але якраз у ці моменти, якщо він зможе знайти в собі сили триматися свого внутрішнього світла, він переможе. Переможе не у військовому сенсі, не у політичному сенсі, а у сенсі духовному. І ця духовна перемога стане важливішою за будь-які інші перемоги. Ванга також передбачила, що навколо подій, пов'язаних із зеленим чоловіком, буде величезна плутанина. Вона бачила, як інформація викривлюватиметься, як факти мішатимуться з вигадкою, як люди не зможуть зрозуміти, де правда, а де брехня. Вона попереджала, що це буде зроблено навмисно, щоб посіяти розкол і знищити єдність. Але вона також казала, що є один простий спосіб відрізнити правду від брехні. Потрібно дивитися не на слова, а на дії. Потрібно дивитися не на обіцянки, а на те, що людина робить насправді. І якщо дії відповідають словам, якщо людина залишається вірною собі навіть під страшним тиском, значить, це правда. Пророцтво Ванги містило ще одну важливу деталь, яку майже ніколи не згадують. Вона передбачила, що після того, як зелений чоловік промовить свої два слова про залишення, світ розділиться на два табори. Один табір буде його підтримувати, інший проклинати. Але найцікавіше не в цьому. Ванга сказала, що через певний час ці табори почнуть мінятися місцями. Ті, хто спочатку підтримував, почнуть сумніватися. Ті, хто проклинав, почнуть розуміти. І це буде знак того, що наближається момент великого вибору, про який вона говорила. Це буде знак того, що старі категорії добра і зла, друга й ворога, правди й брехні почнуть розмиватися, і людям доведеться шукати нові орієнтири. Ванга попереджала також про зовнішні сили, які спробують вплинути на хід подій. Вона бачила, як великі держави, які звикли керувати світом, раптом зрозуміють, що втрачають контроль. Вона бачила паніку в кабінетах влади, бачила термінові наради, бачила, як приймаються рішення, які здаються правильними зараз, але виявляться катастрофічними згодом. Ванга казала, що ці сили спробують або купити зеленого чоловіка, або знищити його. Але їм не вдасться ні те, ні інше, тому що його доля вже написана, і змінити її неможливо.
Особливо детально Ванга описувала період, який настане відразу після промовлення фрази про залишення. Вона казала, що це буде період величезної плутанини і хаосу. Події розвиватимуться так швидко, що люди не встигатимуть їх осмислювати. Кожен день приноситиме нові новини, нові потрясіння, нові повороти. І в цьому хаосі буде дуже легко втратити орієнтири, втратити розуміння того, що відбувається насправді. Ванга радила простим людям у цей період триматися простих істин, вірити своїм очам, а не чужим словам, вірити своєму серцю, а не чужим розумуванням, вірити тому, що ти бачиш сам, а не тому, що тобі розповідають. Ванга також передбачила конкретні події, які мають статися найближчим часом після промовлення ключової фрази. Вона казала, що на третій день після цього станеться щось, що шокує весь світ. Вона не уточнила, що саме, але сказала, що це буде пов'язано з небом. Люди побачать щось на небі, що змусить їх згадати старі пророцтва і старі легенди. Хтось сприйме це як знак Божий, хтось як природне явище. Але всі погодяться, що це щось незвичайне. І саме після цього знаку на небі почнеться новий етап. Етап, який Ванга назвала часом випробування душ. Час випробування душ, за словами Ванги, триватиме не дуже довго, але цей час буде настільки інтенсивним, що здаватиметься вічністю. У цей час кожна людина стане перед вибором, на чиєму боці вона стоїть. І мова йде не про політичні сторони, не про країни чи уряди. Мова йде про вибір між світлом і темрявою в душі кожної окремої людини. Ванга казала, що це буде час, коли маски впадуть з усіх облич, коли ніхто не зможе більше вдавати, коли кожен покаже своє справжнє обличчя. І це буде страшно, тому що багато людей самі не знають, хто вони насправді, поки не опиняться в екстремальній ситуації. Але найголовніше попередження Ванги стосувалося не війни, не політики, не економіки. Воно стосувалося людських душ. Вона казала, що найбільша небезпека полягає не в зброї, яка вбиває тіла, а в зброї, яка вбиває душі. Ця зброя – брехня, маніпуляція, розпалювання ненависті, посів розбрату. Ванга бачила, як люди, які раніше були друзями, стають ворогами через слова, почуті по телевізору. Вона бачила, як родини розпадаються через різні погляди на події. Вона бачила, як суспільство роз'їдає зсередини ненависть, яку штучно розпалюють ті, кому вигідний хаос.
Ванга закликала людей бути пильними, не піддаватися на провокації, не дозволяти перетворити себе на знаряддя чужої волі. Вона казала, що кожен, хто розпалює ненависть, хто сіє розбрат, хто обманює інших, працює проти світла, навіть якщо сам цього не розуміє. І навпаки, кожен, хто намагається зберегти мир у своєму серці, хто не піддається на провокації, хто шукає правду, а не зручну брехню, працює на благо, навіть якщо його не чують і не бачать. Останнє, що Ванга сказала під час тієї розмови в 1994 році, було найбільш загадковим. Вона промовила фразу, яку Красиміра записала окремо, підкресливши її двома лініями. Ванга сказала: коли все здаватиметься втраченим, коли темрява буде найгустішою, з'явиться знак. Цей знак не буде гучним, не буде помітним для всіх. Але ті, хто має очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, впізнають його. І цей знак буде означати, що найстрашніше позаду, що світанок близько, що надія не померла. Цей знак дасть сам зелений чоловік, можливо, навіть не усвідомлюючи цього. І тоді все зміниться. Отже, шановні глядачі, ми стоїмо на порозі великих подій. Пророцтво Ванги, яке ховали 30 років, почало збуватися рівно годину тому. Володимир Зеленський, президент України, чоловік, чиє прізвище означає «зелений колір», промовив ті самі слова, які передбачила провидиця майже 30 років тому. Він сказав: «Я залишаюся». Цими словами запущено механізм, про який попереджала Ванга. Тепер ми живемо в часі, коли старі пророцтва стають реальністю на наших очах. Що станеться далі, ми дізнаємося дуже скоро. За словами Ванги, наступні дні принесуть події, які змінять хід історії. Ми будемо стежити за розвитком подій і продовжимо розповідати вам правду, яку намагаються приховати.